Сьогодні буде ще одна історія старозавітня про ті часи, коли над Ізраїлем панували царі, їхні царі. То був період, коли також через їхню гріховність одна країна була поділена на дві частини, і різні царі, різні династії над ними панували. Історія, про яку ми чули, то була в Південному царстві, там, де царювали більш праведні царі, хоча і вони були не бездоганні. А Північне царство, там взагалі набагато більше духовної темряви, і зла, і гріха. І це була також частина Божого народу. Історія, яку я читаю, вона відбувалася ще раніше до прочитаної, можливо, за років 100. І ця історія показує нам велич Божу, про те, який є Бог, і наша близькість до Бога дасть нам сили і дасть нам все необхідне, щоб ми пройшли і важкі часи, які, можливо, також ми маємо і зараз. Друга книга царів, це 6 розділ, я читаю з вірша 8. Щоразу, коли сирійський цар воював з Ізраїлем, він домовлявся зі своїми сановниками, куди в те чи інше місце слід направити військо. А Божий чоловік негайно посилав до ізраїльського царя застереження. Вважай не йти в таке-то місце, оскільки там засідка сирійців. Тому ізраїльський цар посилав попередження для мешканців того місця, про яке йому повідомляв Божий чоловік. Так траплялося багато разів. Ця справа дуже обурила сирійського царя, тому, зібравши своїх сановників, сказав до них: ви маєте мені признатись, хто з вас видає наші плани цареві Ізраїлю? Тоді один із сановників сказав: ніхто, мій володарю, царю, але в Ізраїлі є пророк Єлисей, котрий повідомляє ізраїльського царя навіть про ті слова, які ти говориш у своїй спальні.
То була така, якби, локальна ще війна, неповномасштабна, між Сирією і Ізраїлем. І сиріяни були більш сильніші і могутні. І вони час від часу робили такі свої вилазки на прикордонні міста Ізраїлю, їх грабували, робили якісь злі речі. І ось написано, як цей сам сирійський цар збирав час від часу штаб, щоб з ними погодити, як і коли зробити таку несподівану атаку на євреїв, щоб зробити їм більше зло, щоб, можливо, десь пошкодити їхнім і воїнам, і, можливо, навіть царю. Але всі ці їхні вилазки терпіли невдачу, бо, виявляється, вони не були несподіваними для їхнього противника. А виявляється, що євреї наперед знали і були готові там десь давати відсіч ворогу. Ну і, звичайно, що якщо це трапляється раз за разом, то сирійський цар робить висновок. Напевно, хтось інформує його противника, що він наперед знає, і він висновок робить, що, напевно, з його близького оточення, який знає його плани, серед оточення є зрадник, є шпіон. І коли він зібрав ось цю ще чергову нараду, він прямо і говорить: ви повинні сьогодні признатися, хто з вас мене зраджує? І один із їхніх членів цієї наради, можливо, то був генерал Нааман, який перед цим пересвідчився в силі всемогутнього Бога євреїв і їхнього пророка, бо саме через нього він отримав зцілення від невиліковної хвороби, тої прокази, яка вражала деколи по Божій волі. Він каже: ніхто, мій пане, просто там є такий пророк, є такий чоловік, який служить живому Богу, і він таке може зробити, навіть що ти не уявляєш. Навіть ті слова, які ти говориш в своїй спальні, він може передати своєму царю. І це дійсно було так. Дійсно було так, що Бог, захищаючи свій народ, відкривав своєму пророку ворожі плани. Пророк інформував царя, і цар робив необхідні попереджувальні заходи, щоб захиститися. Взагалі, історію, яку я читаю, ми замітимо, чи ми помітимо, що фактично там майже не вживаються імена героїв. Ну, навіть Єлисей більше деколи називається чоловік Божий. Не називається по імені ні цар ізраїльський, ні цар єврейський, ні там інші дійові особи. Тому що головним героєм цієї історії, як взагалі Біблії, є Бог. Бог причина в тому, що відбувалося. Його милість, його турбота і його божеські такі неймовірні якості, атрибути, ким є Бог. Бог все знає. Бог все знає. Знаєте, ну, уявіть собі от те, що зараз використовує розвідка. Наприклад, ставить якісь там прослуховуючі засоби, щоб дізнатися про плани, можливо, чиїсь. А задовго до цього, це, можливо, це більше, ніж 2800 років, більше, ніж 2800 років до нас відбувається ця подія. І Бог все абсолютно знає. І інформує свій народ, щоб їх захистити. Бог абсолютно знає все і зараз. Абсолютно про нас. І нічого без його знання чи його допускаючої волі не відбувається. І це повинно давати нам спокій, що ми під його захистом. Він все контролює. Друге, що ми побачимо далі, там проявиться Божа всемогутність. З вірша 13-го цар, це сирійський цар, цар негайно наказав: йдіть і ви відайте, де він перебуває, де цей пророк, і я пошлю, щоб його взяли. Йому повідомили, мовляв, він знаходиться в Дотані. Тому він послав туди кінноту, колесниці та велике військо. Вони прибули туди вночі і оточили місто. І коли спозаранку слуга Божого чоловіка піднявся і вийшов, то, побачивши, що місто знаходиться в облозі війська, кінноти і колесниць, слуга сказав йому, тобто Єлисею: «Ой, мій господарю, що будемо робити?» Ну, коли сирійський цар зрозумів, що всі його плани розкриваються єврейським пророком, тоді він каже, що тепер найактуальніша наша задача цього пророка нейтралізувати. І поки ми його не нейтралізуємо, ми не можемо робити якісь інші свої військові заходи. Тому він посилає розвідників, знайдіть, де він там знаходиться. Розвідники вертаються в місто Дотан, це невеличке містечко, але досить углиб території Ізраїля. І тому цар посилає вже велике військо, не просто якусь там диверсійну групу, там, прикордонну, зробити якусь вилазку, а велике військо, кіннота, колесниці, піхота. І вони під покровом ночі, щоб Єлисей не дізнався ніби їхні плани, приходять туди на територію Ізраїля і оточують це місто, це містечко. І ось коли вранці помічник Єлисея вийшов десь на вулицю, можливо, і пішов по воду, він замітив, що місто оточене. І він, це, якби природньо, переляканий, прибігає до Єлисея і говорить, що робити? Виходу нема, ми в облозі.
Ну, і реакція цього помічника була природньою. Ну, знаєте, яка була б наша реакція, якби ми побачили, що десь з Бронницької гори спускаються ворожі танки? Але неприродньою була реакція самого Єлисея, коли він це дізнається. Його така спокійна, холоднокровна відповідь. А Єлисей відповів: не бійся, адже тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними. З нами більше. Можливо, слуга щось думає, може, в мене щось з калькулятором збився, не вміє рахувати. Як з нами більше? Ну, я один тут, Єлисей два, а там сотні, можливо, тисячі. Тоді Єлисей помолився, сказавши: Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узгір'я навколо, тобто навколо там, де вони живуть, Єлисея повне кінноти і вогняних колесниць. Він побачив, що їх охороняє, така сила силенна Божого війська, небесного війська. Зазвичай ми не бачимо оцю духовну реальність. Наші очі це не можуть бачити. Але спокій Єлисея був в тому, що він знав, що Бог всемогутній. Раніше, коли він ще був також помічником у пророка Ілії, і Бог того забрав, він бачив щось подібне, коли Бог з неба послав таку вогняну колесницю, і вона забрала цього пророка Ілію до неба. І він знав, що у Бога є сили, у Бога є можливість нас захистити, і він був спокійний. Єдине, що він попросив, щоб Бог дав цьому помічнику зрозуміти і відкрив очі на духовні реальності, на Божу силу, на Божу спроможність нас захистити навіть тоді, коли ворог оточує. Ну і коли сирійці вирушили проти Єлисея, він помолився до Господа і попросив: урази, будь ласка, цей народ сліпотою. І Господь за проханням Єлисея уразив їх сліпотою. І вони стали абсолютно дезорієнтовані, ніяке зло вже не здібні, а навпаки, вже їм потрібно було шукати поводиря, який би їх вів.
З нами більше, чим з ними. Будь спокійний. Ну, взагалі, Біблія майже не дає нам інформації про ангелів. Ну, досить мало, досить мало. І ми досить мало знаємо, які там вони ангели, як вони нас охороняють. Але Бог багато нас запевняє, що Він той, хто керує ангелами. Він всемогутній і всесильний. І Він дбає про нас, і Він нас може захистити. І все, що нам потрібно, це, можливо, щоб ми наші духовні очі відкривали і могли зрозуміти, що все під його контролем, Він нас захищає. У апостола Івана є десь похожий вислів, який використовує тут автор цієї історії, коли він говорить нам, що Іван говорить нам, що взагалі досить багато на землі буде ворогів істини. І вони будуть вам дошкуляти, бути проти вас. Але ж він говорить, що ви дітоньки від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто в світі. Хоча їх багато, але ви перемогли, бо у вас, ваше серце війшов Бог, а Він більший, чим всі ваші можливі духовні противники. Більший. Тобто, я і Бог – це вже більшість. Нам не потрібно рахувати противника. Я і Бог – це вже більшість. Чому? Тому що Бог всемогутній і всесильний. І в нього достатньо сили над любою нашою проблемою, щоб її вирішити. Бог не тільки все знає наперед, і всі потаємні думки і плани ворога, а в нього достатньо сили їх нейтралізувати і нас захистити. Але питання в тому, яка його воля. Божа всемогутність виявляється чи слугує його волі. Деколи його воля така, щоб допустити певні труднощі в нашому житті. Пам'ятаєте, як Ісус Христос йшов на розп'яття, і там апостол Петро хотів його захистити своїм мечем, а Ісус його застерігає: полиш це, невже ти не думаєш, що у мене нема способу захиститися? Я міг би покликати сюди зараз 12 легіонів ангелів. 12 легіонів – це більше, ніж 72 тисячі ангелів. Я думаю, ну, одного ангела хватить, щоб десь піти десь туди, де там, в Бахмут, да, і там все рішити. А це 72 тисячі, навіть більше ангелів, які би я міг покликати. Але яка Божа воля? Божа воля в тому, щоб я йшов на страждання.
Цікаво, що ось це місто Датан, де відбулася ця подія, в Біблії згадується всього двічі. Отут і ще в одній історії, яка була приблизно за 1000 років до цього. Це історія, в яку попав Йосип, коли його батько послав знайти своїх братів і їх провідати, бо вони пасли його стада. І він знайшов їх в місті Дотані, в тому місці, де його брати схопили, кинули в яму і потім продали в рабство. Чому ж тоді там Бог не послав ці їх колісниці на ті узгір'я? А тому що така була Божа воля. І потім Йосип говорить, така була Божа воля, щоб спасти вас, мене і весь народ. Щоб я пройшов через це, і ви потім мали хліб під час голоду. І так, Бог всезнаючий, Бог всемогутній. Але ось те, що зробив Єлисей своїми ворогами, ну, веде нас далі. Розповідає нам про те, що Бог ще й милосердний. Тому що коли ті армії пішли, щоб Єлисея схопити чи, можливо, знищити, я не думаю, чи не знаю, які думки були у цього помічника пророка. Можливо, він потирав руки, думає, ну зараз все, тепер наші тепер їх всіх винищать. Ну, наші це Божа армія винищить цих найомників сирійського царя, цих окупантів, які пішли на Божу землю. Але Єлисей помолився не так. Перед цим він молився, Боже, відкрий очі моєму слузі, а потім він молиться, Боже, закрий очі цим ворогам. І це була Божа милість. Їх не знищити, а просто нейтралізувати, щоб вони стали неспроможніми виконувати свої злі накази. Читаємо далі цю історію з 19 вірша. Після цього Єлисей сказав їм, це не та дорога і не те місто, яке вам потрібно. Йдіть за мною, а я запроваджу вас до чоловіка, якого ви шукаєте. Тож він завів їх у Самарію. Ну, Самарія була кілометрів 15 від Датана. І, до речі, Єлисей говорить їм правду, тому що Єлисей проживав в Самарії. А це тимчасово він був в Датані, тут якби в нього були якісь справи, каже, ви шукаєте Єлисея, то я вас приведу по вашому адресу, йдіть за мною. І ось цих кілометрів 15 ці сліпі люди йдуть за Єлисеєм, я не знаю, тримають один одного, там шпортуються. І він їх приводив в Самарію. Ну, я собі уявляю, яка була реакція людей, там сторожі, яка дивилася, йде пророк Єлисей, каже, пускайте цих, це зі мною, це зі мною. Тут ці вороги, такі спантеличені, збиті з толку, сотнями там, чи тисяча йде за ним.
Вони заходять в Самарію. А коли вони війшли в Самарію, сталося, що Єлисей попросив знову Бога: відкрий, Господи, їм очі, і нехай вони побачать. Коли Господь відкрив їм очі, вони побачили, що знаходяться посеред Самарії. Побачивши їх, цар Ізраїлю запитав Єлисею: то що, мій батеньку, може мені знищити усіх до одного? Їхні очі відкрилися, і вони справді побачили Єлисея, але не одного Єлисея. Там є цар, там, напевно, царська гвардія, вони вже оточені, євреї готові їх всіх знищити. Цар, можливо, потішається, каже, що, давай ми їх побиваємо до одного. Але ось яка Божа відповідь. Однак той відповів: не вбивай. Хіба це ти їх взяв у полон своїм мечем та своїм луком, щоб нищити? Поклади перед ними хліб і воду, нехай вони наїдяться і нап'ються, після чого нехай повертаються до свого володаря. Тож він справив їм великий бенкет. А коли вони наїлися і напилися, він відправив їх до свого володаря. З того часу сирійські загони довго не нападали на ізраїльський край. Ну, якби предложення царя було доречне. Каже, що ти мені скажеш, вбити їх? Якщо би оцінити по заслугам, що ці люди заслужили, чи що їм потрібно було по справедливості віддати? А що вони заслужили? Це люди, які вторглися в чужу землю, щоб робити свої злі речі. Більш того, вони навіть і Бога не бояться. Є і тут єдиний Божий пророк, і вони хочуть його схопити, можливо, полонити чи нищити. І, напевно, вони заслужили найсуровішу кару, можливо, навіть смертну кару. Але пророк говорить, а тепер почуй, що Бог каже зробити. Бог вирішив зробити зовсім по-іншому. Не дати їм по заслузі, а дати їм по потребі. Подивись на них, що вони потребують. Перелякані, стомлені, зморені. Цілу ніч були десь в цім поході, не ївши, а зараз вже день. Вони потребують піти додому, але щоб піти додому, покорми їх спочатку. Я думаю, коли їх покликали на обід, а сказано, що там великий банкет, то ті сирійські, цей спецназ був сильно здивований. Як сам цар дає наказ, вони десь там в якомусь бенкетному залі, царському, сідають обідати. Різні страви. Я думаю, навіть вони дивляться з підозрою, можливо, навіть так їдять не жваво, думають, а може тут щось отруйна їжа.
Але приходить час, бачать, все гаразд, нічого не трапляється, вони якби накидаються з апетитом, наїдаються, ось наїлися. Цар каже, поїли, гаразд, йдіть додому. Вони виходять з Самарії, можливо, ще хтось теж з них оглядається, чи немає якоїсь погоні, чи дива якісь робляться. І ось вони приходять до себе додому, їх зустрічає свій цар, питає їхнього командира, ну як там? Знайшли Єлисея? Так точно. Привели його? Чи спіймали його? Ніяк ні. І командир розповідає, що трапилось. Ось таке з ними вчинили. І який наслідок це приносить? Який результат? Написано, що після цього такої ось неймовірної події сиріяни довго, довго не нападали, їхня охота була відкинута. Не знаю, що саме вразило їхнього сирійського царя, бо воєнна сила була більше на їхній стороні. Що зупинило його? Можливо, такий ось шляхетний чи благородний вчинок євреїв, які проявили милосердя. А можливо, він просто так раціонально подумав, що не варто йти собі шукати на свою голову біду, поки у ворога є такий пророк, який без армії, без зброї може цілу армію полонити. Лучше сидіти собі тихенько вдома. Що б там не булося, але ось ця добра справа чи Боже милосердя, проявлене тут, зупинило на якийсь час оці ворожі наміри. Але правда в тому, що якщо ми думаємо, Господи, що ти їм не дав по заслузі? Правда в тому, що Христос поступив з нами так же само. От що ми у Бога заслужили? Що ми заслужили? А що Він нам дає? Я читаю із <clears throat> останній вірш 6 розділу Римлянам. Адже заплата – це те, що ми заслужили. Ну, зарплата, можна сказати. Але заплата за гріх – смерть. Вічна смерть, пекло. Оце те, що ми заслужили. Заплата за гріх – смерть. А Божий дар – благодать, вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господу. Ось ми, Бог каже, ви заслужили – це смерть, знищення, пекло. А що я вам даю? А я даю вам подарунок, то, що ви потребували. Ви заслуговували смерть, а що ви потребуєте? Вічне життя, небеса. Я даю вам. Даю вам через Христа Ісуса. І це благодать. Це благодать. Ось благодать – це коли Бог нам дає то, що ми потребуємо, а не то, що ми заслуговуємо. І Бог закликає і нас в Євангелії бути людьми саме благодаті.
Щоб ми поступали також, як Він з нами поступив. До Римлян 12 розділ, вірш 20. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Ну, це те саме, що Єлисей запропонував за тисячоліття майже до цієї історії, до післання римлян. Накорми його. І тут сказано, що якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Тобто зробіть все, що від вас залежить, щоб ви мали мир. Знаєте, помста ніколи не приносить мир, вона тільки помножує агресію і злобу. А ось доброта, вона може зробити мир. Звичайно, каже, якщо це від вас залежить, не все від нас залежить. Але зробіть те, що від вас залежить. Проявіть от милосердя і любов. Подивіться на тих людей, які, можливо, вас десь чимось зачепили чи повелися негідно. Подивіться і запитайте то, що Бог запитує, коли нам хоче дати. Не що вони заслужили, а що їм потрібно. От що цій людині потрібно? Можливо, йому потрібна повага, можливо, йому потрібна любов. Того він такий ось чи озлоблений і агресивний. То дай йому те, що він потребує, дай йому цю любов. І, можливо, отримавши її, він зрозуміє, що краще любити, бути в мирі. І так, також ця історія дає великий урок і не тільки для царя сирійського, що він припинив свою агресію, а для єврейського царя. Для царя досить такого безбожного. Це була династія Ахава, яка мало Богу довірялася. Це був урок чи заклик, що вихід чи перемога, чи для вашого захисту потрібна, перш за все, не якась краща армійська стратегія чи зброя, а потрібно більше довірятися Богу. Тому що Бога є все необхідне, щоб вас захистити і провести. Що Бога достатньо, щоб пройти любі випробування. Єдине, що ми потребуємо, просто йому довіряти, до нього звертатися, на нього надіятися і його слухатися. Тому і сьогодні Божа ідея для нас, щоб ми не приходили, які б не були у нас складності чи неприємності, Богу достатньо, щоб нас провести це через ці випробування, і провести неушкодженими чи збереженими.
Тому от Його всезнання, Його всесильність, Його милосердя для нас достатньо. І ми просто потребуємо, щоб йому довіритися і його слухатися. І хай нас Бог цьому благословить.